Тому послухайте, я сьогодні хочу, щоб ви для себе уяснили. Бог не дав нам духа страху, щоб ви ходили в страхі. Сьогодні забув дати, ну все, все, капець. Пожираючися сожруть, Бог щас прокляне, ну все. І ця бідна людина ходить в страхі. Звільніться. А допоможе нам звільнитися пізнання істини. Амінь. Послухайте, я хотів би, щоб ми давали і давали тільки із-за любові. Перше Коринтянам тринадцятий розділ. Да? Як називається цей розділ? Розділ любові. Да? І пам'ятаєте, що самом, на самому початку Павло писав? Послухай, ти можеш все своє майно віддати. Ти можеш, можеш своє життя віддати, але якщо це буде не по любові. М? Ну, пам'ятаєте? Чи будемо відкривати читати? Нуль. Нуль користі буде із цієї жертви.